Це костел святої Анни в селі Озеряни Борщівського району Тернопільської області. Головна башта, порівняно з розміром споруди, доволі невелика, увінчена гострим шпилем. Дахи накриті оцинкованою бляхою, храм зберігся і донині у відмінному стані, за винятком подекуди вищербленої цегли. Сакральна споруда є настільки високою, що її видно з будь-якого кінця села. Інтер'єр прикрашають дерев'яні скульптури святих і вирізблені по дереву рисунки, що відображають тернистий шлях Христа на Голгофу. Великі вікна повсюдно оздоблені кам'яним різьбленням. Такий же декор містить і вхідний портал. Більшість оздоблення суто геометричне та з рослинними мотивами, проте є кілька скульптур ангелів. У тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році парафія в Озерянах налічувала понад дві тисячі парафіян. Натомість зараз у храмі богослужіння призупинили, адже тривають реставраційні роботи.
Дані роботи розпочалися з огляду на декілька речей. Перше – це кліматичні умови, різні затікання, також колись в радянських часах тут зберігалися хімікати, які пошкодили також цеглу, стіни. Тому, скажімо, це було таке вже потрібна робота, яка щоб для того, щоб тут проводилося богослужіння.
Фактично, каже ксьондз Віктор, реставраційні роботи розпочали ще минулого року, переважно більш масштабні і трудоресурсні цього року.
Ми би хотіли завершити <laughs> завтра, але, на жаль, я думаю, що найближчих декілька місяців такі, щоб всередині роботи завершаться. Натомість в планах на наступні роки є дуже грандіозні роботи.
До прикладу, заміна червоної цегли, відчищення кам'яних скульптур на фасаді костелу, герби, релігійні тексти, святі.
І це хочеться відчистити, щоб люди бачили, що це є храм, дім молитви. І також в теперішньому часі, в часі війни, хоча хтось скаже, що це не на часі, але молитва – це є найбільша наша зброя. Всередині храму йдеться отинькування тих елементів, де відпали тинки зі стін, також буде помалювання стін. Це є ці такі, скажімо, невідкладні процеси, які треба зараз зробити. Натомість далі буде видно по фінансах і в загальному по потребах.